Руслан спостерігав за бійцем кілька хвилин. На жвавому перехресті покалічений у камуфляжі розжився вже кругленькою сумою. Бувалий атошник відразу відчув, а служивий-то фальшивка.
Чекав на маршрутку, побачив його, людина так награно тягнула ногу. Пару хвилин поспостерігав, стало все зрозуміло, що це буквально ром. Е, Так проявив смикалку і почав заробляти гроші. Ну, але це дуже цинічно.
Далі суцільні емоції, але вже справжні, а не липові, як циган-боєць.
Помало, помало. Де ти воював?
Николай области.
В Ніколаївській області?
Да.
Яка бригада?
Бригада Володя.
Як?
Володя.
Яка Володя? Що це за бригада? Що ти мені розказуєш? Ти чо піксель на діві гроші просиш?
Да.
Леня?
А что, не можно?
Я, ти бачиш, щоб я в формі ходив? А я учасник бойових дій.
Нет.
Кулаки в хід не пішли, хоча аж надто руки чесалися, зізнається Руслан.
Давай я чекаю, чекай підзарядити трошки.
АТОшник просто залишив Рома без штанів.
Вже зняв форму, тут. на. Знімай давай, рухайся. Штанішки теж.
Публічний сором і покарання таки допомогли. Цигана тут вже немає. Натомість на жвавому і грошовитому перехресті тепер працюють інші, так би мовити, герої.
Наступного дня все-таки перевірив, чи він там стоїть, не стоїть. І стояли якісь такі дві бомжуваті бабусі, ходили поміж рядами. Тобто бригадир Володя, мабуть, поміняв е- своїх, як то кажуть, бійців на тому перехресті.
У житті Руслан Добряк та батько двох дітей. Майже рік воював під Донецьком і знає, чого не вистачає на передовій. Тож до командирів жебрацьких батальйонів у нього альтернативна пропозиція – віддавати зароблене на перехрестях на користь справжньої армії.